Ось таким красивим десертом. Так, так. Далі нам потрібно сорок грамів цукру. Так, нам потрібно ванільний цукор. Один пакетик. Скільки там у нас грам? шістнадцять. Також нам потрібно сметану. Жирність у нас тридцять відсотків, але це не обов'язково. Її потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів. Є. Так, так, так. Кукурудзяний крохмал нам потрібно двадцять грамів. Угу. Угу. двадцять грамів. Наверх. Є двадцять грамів. Добре. І все. І в кінці ми вже будемо додавати е, вершкове масло, це буквально двадцять грамів. Ставимо наш крем на вогень. Середній має бути в нас вогник. І розмішуємо гарно цю масу. Гарно отак от розмішуємо. Добре видно в кадрі, що ми розмішуємо? Так, так. Сьогодні в кадрі зі мною, за кадром точніше, за кадром працює мій головний оператор мого життя, це моя донька, яка вже була присутня в моїх відео, коли вона була ще маленькою, а зараз вона вже доросла, і тому вона вже може знімати гарно це все на камеру. За спеціальні бонуси ми з нею домовилися.
Так що, будь ласка, коли будете писати е, коментарі, також згадуйте її, дякуйте, що вона нам гарно дуже все знімала. А то як би ми без неї справилися. На каналі вже є багато різних е, відео кулінарних, там у списках відтворення ви можете побачити різну випічку, м, трішки перших страв, трішки е, м'яса, е, чого там ще, хліба. Тобто можна дивитися. У своїх рецептах я е, насправді е, щиро ділюся так, як воно є. Тобто я не, ніколи не пишу там чогось того, чого нема, або навпаки е, не приховую якусь інформацію, що там я щось мала додати і вам не сказала. Тобто я зазвичай завжди, <laughs> я завжди вам кажу правду. Тому можете спокійно і сміливо працювати за моїми рецептами, і у вас буде все виходити. І коли я кажу мої рецепти, це не означає, що це суто всі рецепти мої авторські, ні. Це багато рецептів є із записника нашої е, домашньої книги е, кулінарної, де е, багато моя мама залишила рецептів. Е, також е, я дуже часто дивлюся інших е, людей, які дуже гарно готують, і також від них черпаю досвід. Це не означає, що е, все, що вам показує Христинка, це, <laughs> це вона сама придумала. Хоча також буває так, що я щось вдосконалюю. Особливо я можу вдосконалювати тоді, коли, е, наприклад, наша сім'я, вона дуже критично ставиться, особливо я критично <laughs> ставлюся до е, великої кількості цукру е, і там різних таких жирів некорисних. Тобто в мене завжди в рецептах буде лише вершкове масло. Ніколи в житті тут ви не побачите ні маргарину. Олія теж в мене вже е, виходить з моди, тобто вона вже вийшла. Ми її вживаємо нерафіновано лише до салату. І, власне, тобто тут е, іноді в якихось рецептах, які я беру, наприклад, в мережі, там від інших людей, е, я можу зменшувати кількість цукру. Ну, це суто для себе, тобто я, якщо там щось беру, використовую, я вам пишу так, як там в рецепті е, насправді має бути. Так? Бачите, що наш крем уже почав густіти. Так? Вже майже, майже, майже він у нас готовий. Ось, це дуже швидко насправді. От, ми бачимо, що він уже отак гарно, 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 гарно. Бачите, що робиться з ним? Можна його вимикати. І додати ще шматочок е, масла. Шматочок масла — це приблизно двадцять грамів.
Так, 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 так. Так. І гарно розмішати. Так. Бачите, який він красивий, густий. Mm. І зараз ми його будемо залишати для того, щоб він вистиг. І за той час будемо займатися тістом. Точніше, працювати будемо з тістом. Наш крем ми гарно викладаємо в тарілочку. Хочу зразу зауважити, що все ж таки цей, ну, цей, ця випічка, так, вона потребує трошки, щоб вона вистигла. Та, тобто зразу її такою гарячою з духовки не можна. І взагалі вона дуже добре себе поводить навіть на другий день, та, коли вона вже постоїть в холодильнику і цей крем стабілізується, та, тісто залишається завжди таким приємним, м'яким. Він не завітрювався. Отако, отако, отако ми його гарно зробимо. Все, він собі відпочиває. Відпочиває, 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 а ми працюємо з тістом. Від комбайну. Куди ми будемо е, також додавати до тіста у нас де два яйця. Два яйця. Два яйця. Є. Є. Також, також, також. Може бути друге яйце додати. Важливий момент. Так. Далі. Е, цукор шістдесят грамів. Е, сіль. Сіль на ваш смак, але я даю ось так, одну третю приблизно чайної ложки. Е, так, секунду, секунду. Секундочку, секундочку. Е, розпушувач. Один пакетик вісімнадцять грамів. Е, борошно ми додаємо триста п'ятдесят грамів. Обережно. триста п'ятдесят грамів. Є. Масла потрібно нам сімдесят грамів. Приблизно.
Не знаю, чи то сімдесят, зараз будемо дивитися на вагу, на всяк випадок. Так. п'ятдесят шість, значить оцей кусочок це і буде майже все-таки, все-таки сімдесят, ну одного грама у нас то таке. Буде дуже хороший аромат, якщо натерти до тіста ось так цедру апельсинки. Нам вже не потрібна ця вага. І ми тако натремо гарно. До речі, напишіть все ж таки в коментарях, бо колись мені писали такі коментарі. Спочатку я знімала рецепти, в яких було дуже багато мене, а потім я почала знімати рецепти, в яких були тільки мої руки. І деякі люди писали, чому ви зникли з кадру. Ну, у мене дійсно були тоді на це причини. Е, але напишіть, як вам більше подобається, чи коли я є в кадрі, чи коли мене нема в кадрі. Так, ставимо тістоміс. Так. Є. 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 І включаємо. Є. Є. Наше тісто готове, воно дуже м'яке, дуже ніжне, дуже смачне і дуже ароматне. Ми, на жаль, аромат ще не можемо по ютубу вам передати, але ту, яка буде в нас е, трішки менша, ми її кладемо зараз е, ну, двадцять-тридцять хвилин у морозильну камеру. В камеру її кладемо, то вона нечемна. Зараз, зараз, секундочку, бо трішечки невеличка технічна проблемочка. Проблемочка. Кульочок. Добре, отако красиво. І кладемо у морозильну камеру на двадцять-тридцять хвилиночок.
Так, формочку круглу. Тут е, діаметр двадцять е, сантиметрів, і оцей е, ваш, наш, наш, ваш <laughs> десерт, е, ця випічка наша, пиріг, можете так її називати, та? У Львові кажуть пляцок. Е, <laughs> ми, е, вона буде висотою якраз на оцю форму. Та? А якщо ви захочете більшу форму в діаметрі взяти, то це просто буде е, цей десерт наш, ця випічка трішки нижчою. І це як вам подобається, так ви можете робити. В принципі, я, мені теж воно не принципово, але е, викладаємо просто гарну нашу форму тіста на дно. Такі маленькі бортички можна зробити, але це теж так не сильно важливо в даній ситуації. Моя дитина знімає, мені здається, не рецепт. Чи там вже рецепт знятий? Напевно, відзняли рецепт, вже все видно було там. Так точно. Ми е, поки що робимо паузу невеличку, <laughs> бо нам потрібно, щоб наше тісто м, охолодилося. Після цього ми продовжимо. Е, для вас цей час про мене незамітний. Так. Отже, ми з вами продовжуємо е, працювати з нашим десертом. І е, будемо викладати зараз крем. Ага, його можна тако трошечки ще. Угу. Так, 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 так. Це не принципово так дуже охайно. Обережно витягаємо наші сливи. Ну і просто розподіляємо гарно. Бажано без зайвої рідини, так по мінімуму, звичайно. Воно так не критично, але не критично. Так, є, є, є. Є.
Є. І натираємо. Так, стараємось рівномірно, ну його можна розподілити там на такій крупній терці. Раз. І все, ось так от ми розподілили гарно. Мусимо ставити на сто шістдесят градусів, це приблизно тридцять хвилин, будемо дивитися на нього, як воно має, ну, тобто воно має бути таким е, золотистим зверху. Гарно, плавно запікаємо. Приблизно тридцять-тридцять п'ять, це по ситуації. Друзі, ми вже витягнули наш пиріг з духовки і показуємо, як він виглядає. Ось так він виглядає, золотистий такий. Е, зараз секундочку включу ще одне світло, подивимося, як воно буде при цьому виглядати для зйомки. Ось, так, щоб ви все побачили, от, от в такому стані він має бути. Він охолоне в нас гарно, і завтра я вам уже покажу. Ось так вона виглядає зверху. І зараз ми будемо її розрізати, щоб ви побачили, як вона виглядає всередині. Угу. Бачу, що вона. Тобто на другий день її дуже е, добре вже різати, а от якщо би це ви робили в перший день одразу, то воно трошечки важко і некрасиво так виглядає. Зараз ми покладемо нам на тарілочку красиво. Наче, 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 наче все розрізала я. Ось так виглядає в розрізі. Це дійсно дуже смачно, дуже ароматно. Не вимагає великих від вас зусиль. Але е, я думаю, що ви всі себе порадуєте і порадуєте своїх близьких ось таким красивим десертом.